Я!
Вау.
Привіт, друзі! Сьогодні ми робимо слайми. Дивіться, скільки інгредієнтів. Тепер трусимо одну хвилину ці кольори. О, щось відбувається. Тепер змішуємо три хвилини. Ось так. Якась трохи ручка невправна, але мішаємо. Щось там твориться? Ой-ой-ой. Класно. Дивимося.
<laughs>
Щось воно не сильно ще, звісно.
Тепер треба дві хвилини змішувати паличкою.
Мама, воно не знімається. Ось цією.
Бери паличку. Так.
Тепер змішуємо дві хвилинки паличкою. Дивіться, який гарний колір. Мені дуже подобається воно. Класний такий. І ж далі що потрібно робити? Далі можна вже все?
Залишити його на три хвилини потім потрібно, щоб він відпочив, і потім вже додавати якісь інші інгредієнти, як глітер, або так, або якісь,
Чи може на дві? Блискітки там. Або монстрик, або тарганів.
або тарганів. <laughs>
Наш слайм трішки відпочив, тепер додаємо прикраси. Додаємо ось такі різнокольорові блискітки.
Давай.
Додаємо.
<laughs>
Ого, ой-ой-ой. Щось ми полу...
Тут купа блискіток.
Щось ми половинку якусь.
Супер, нормально. Давай.
Так, закриємо, щоб не розсипалось.
Добре. Що наступне?
Тепер ось цих тваринок.
Так, це ще якісь цікаві, так, прикраси.
Жучки, тваринки.
Давай.
Водяні створіння теж жаби.
Давай.
О,
Обережно, не все.
я капулечку десь. І ось таких різних.
Угу.
І капулечку ще візьму.
Давай.
Отак.
О, пандочка, зайчик, все бачу.
Всі дуже милі.
Хто наступний?
Так, ну це у нас скорпіон.
<laughs> Скорпіон.
Тепер паличкою трохи, а потім вже руками.
Давай.
Вау.
Змішуй все гарненько.
О боже мій. Мама мія, що в мене за слайм такий цікавий?
<laughs> Потім треба ще буде вимісити його руками, так?
Угу.
Щоб він був
Давай вже. Тільки трохи, нехай в нього всунуться.
отак, хай блискітки. Так, візьме трішки він блискіток цих, щоб вони не розсипалися по столу.
Беремо в руки.
Давай.
Руки всі мокрі.
<laughs> Цікавий слайм. Давай будемо його місити, місити.
Якщо буде зіпсований, то це капець.
В інструкції написано, якщо він ще такий рідкий, так, то його треба гарно вимісити руками.
Ріденький. Гарно. Боже, щось липким стає вже.
Тому давай змішуй, змішуй, змішуй.
Треба всю в нього рідину зняти.
Угу. Це як тісто, треба гарно вимісити руками.
Вийде тоді нормально. Щоб молока не залишилось.
<laughs> Молока, так.
Або яєць.
Давай, щоб гарне тісто було однорідне.
Вау, глянь.
Угу.
Яке воно різнобарвне.
Блискітки супер.
О, вже намішується так нормально.
Давай, мішай, мішай.
О, о, вже воно майже не липке.
Замішуй.
Нормальний такий слайм.
Клас.
Вау.
Клас.
Так, зірково тут з іншої сторони тварин.
Угу.
Він вже липкенький такий, вже він не має рідини. Я краще руки не піду мити, тому що в мене ще слайму чекають.
Змішуй давай. Гарненько.
Мамо, у мене тут всі руки.
Змішуй, змішуй.
Останній інгредієнт – скорпіон. Найкраще. Тепер давай, мамо, знаєш яку кришку?
Яку?
Фіолет.
Фіолет. Закривай.
Фіолетовий слайм, фіолетова кришка. Може, наклейку приклеїмо одразу?
Покажи, звичайно, і підпиши.
Ось, глянь.
Супер.
Дуже гарно. Я... Давайте виберемо якусь саму найкласнішу.
Давай, обирай, яку хочеш.
Мені здається, ось ось це або... Давайте ось цього.
Давай.
Він дуже милий і прикольний.
Наклеєчка, і потім можна його підписати.
Отут, ось тут, на цих рядочках.
Угу. Супер. Клей.
Клеїмо сюди.
Добре.
Такий класний супер. Мені дуже подобається. Богом сніжинки. Тепер буде блакитний. Як гарно. Малюнок. Клас.
Угу.
Вдягаємо і змішуємо Од...
І крути.
дві хвилинки. Де?
Угу.
Два. Мішаємо декілька секунд.
Угу. Класно, якийсь кристал.
Трохи вже він накрився. Вау. Давай сніжинки.
Давай.
Як для сні... Дивіться, у нас підходить під цей колір сніжинки такі гарні. Вау.
Угу.
Дуже гарно. Тепер давайте ось ці зелені блискітки.
Добре, давай, буде красиво.
Сердечко. А на наступний будуть ці зірочки.
Жовті.
Насипай. Вау.
Вау, як красиво.
Так, думаю, так достатньо.
Бач, блакитний з таким салатовим дуже гарно.
Да. Тепер ось ці сніжинки.
Сніжинки.
Вони мені дуже сильно сподобалися. Я обожнюю сніжинки. Клас.
<laughs> Вони вже розлітаються.
Угу, вони вже хочуть із неба падати.
Давай. Засипай хмаринку <laughs> сніжинками.
Сніжинки. Там кулька, мам, там кулька тільки що надулася і здулася.
Угу. Такі красиві, вони рельєфні.
І ще трохи. Наостанок. Підходить. Тепер трохи вбираємо їх в свій слайм.
Змішуй. Мов, дуже гарно.
Вау. Самий погнальний момент. Він уже липкий. Він не рідкий. Він уже готовий.
Супер.
Клас. Він готовий. Ого-го, якісь такі перечуття, щось від нього колить.
<laughs> Колить колючі сніжинки.
В руки.
Покажи.
Чи сніжинки? Щось мені гублють сніжинки по дорозі. Виглядає, як наче море якесь.
Угу. Океан якийсь.
Да, з цим, з водоростями.
Так.
А сніжинки це як, типу, якісь ракушки.
Угу. Дуже красиво.
Це мені влітку або взимку брати. Конкретно. М.
Угу.
Кладемо в контейнер. І, як завжди, наостанок.
Якась тваринка.
М.
<laughs> Так.
Ні, це цей скорпіон.
Це краб.
Скорпіон.
Це рак.
А.
<laughs> Скорпіон.
А. Давайте рожевий.
Це рак уже.
Я рожевий.
Добре.
Давайте наклеєчку.
Наклеєчку обирай.
Я думаю, підходить
Супер.
цей прикольний.
Підходить.
О, давайте оце вело якесь приклеїмо.
Давай.
Щось якось все гарненько.
М-м-м.
Треба закрити.
Класні контейнери.
Да, мені дуже подобається, типу слайм яєць, такі як гарненькі.
Угу.
Особливо наклейки, підписи якісь. Давайте ось цю наклейку, ось цю велику, наклеїмо на як він?
Давай.
На цей контейнер.
Давай.
Типу в ньому якийсь, якась магія буде проходити. І ось ці якісь ловін щось будемо клеїти на кожну баночку. Клас. Ми так затрусились.
Тепер салатовий.
Гляньте от сюди. Вау. Ну, виглядає, як не знаю, якщо таргани, оцей бруд, це якась речовина, слиз, якийсь фу, таргани, якийсь буде іу.
Слиз.
Аж занадто, мені здається.
Чому? Буде цікавий такий слайм.
Мама, якийсь такий. Він таке перечуття, наче він буде світитися вночі, правда, мам?
Справжній слизистий. Ну, ну, щось схоже на неон якийсь, так?
Давайте перевіримо. Такий, правда, якщо уль... О, якщо ультрафіолетовий.
Який неон.
Трішки ріденький ще.
Треба йому домішатися гарненько.
Так.
<laughs> Швидко так змішується. Він же багато так вібрався. Він чарівний виходить. Ні, ну якась чарівниця, <laughs> звісно. Мама мія. Ну так гарно виглядає. Мама.
Чудеса.
Піднімайся.
<laughs> Рвися.
Піднімайся. Окей. Є. Якесь щось непонятне.
<laughs>
Тепер залишаємо на декілька,
Хвилин, щоб він відпочив.
прикрашаємо. Жовтенького.
Такий яскраво
Такі зі...
салатовий, неоновий.
Мама, а що вони якісь з'єднані, трохи зірочки, глянь.
М, різні є.
Мама, глянь всередині, вони там трохи з'єднані.
Ага, <laughs> цілі, цілі такі куски зірочок.
Мама. Так?
Так, ну нічого, вони зараз з'єднаються, або такі будуть.
Мама, глянь нас.
Ага. Ціла така книжечка.
Ось, поламала.
Ага.
Розсипаємо. Тепер ці штуки.
Так, тепер кульки такі.
Во. Який рай.
Так.
Вау, який класний.
Обережно, а то вони дуже приставучі до тіла.
До тіла?
<laughs> Пристали вже.
Ні, трохи. Дивіться. Так.
Тут у нас буде тарган.
Тарган.
<laughs>
Так, зараз замішаємо. Дістаємо нашу слизь. Ні, ну якийсь воно таке яскраве занадто.
Вау!
Ой-ой-ой, щось він, щось він занадто весь шумсь.
І що? В чомусь це ж
О, до речі, він гарненько, гарненько тягне.
ти насип. Гарненько.
Дуже гарно. Ні, ну прям супер.
Супер, вау, такий яскравий.
Прям неон-неон.
Є. Класно.
Неон з неоном. Яку ти оцінку, як ти йому поставиш?
<laughs> Мені подобається... Ти із трьох маєш на увазі?
Я, я, яку оцінку на цей?
А, цьому десять з десяти.
А мені дев'ять з десяти.
А чому? Тому що ти на дотик його ще відчуваєш і ти знаєш, який він.
Якийсь він не сильно.
А я й не знаю. На вигляд мені він подобається. Дуже яскравий такий, класний.
Ну, мені теж він дуже такий прикольний. А скільки ось цей? Мені цей десять з десяти.
Так, зрозуміла. <laughs> Так, оцей десять з десяти тобі цей.
Мама, а знаєте, що мені скільки ось цей?
Так, мені, знаєш, теж десять з десяти.
Мама, а тобі?
Він класний такий.
А тобі скільки ось цей?
М-м-м.
Цей, цей, цей. Ну, тут колір мені такий якийсь ненасичений.
Якийсь так.
Тому я дам вісім з десяти, так.
вісім з десяти. А у мене а цей сто з десяти для мене.
Та ти що? Як цікаво. Розділились наші думки. Бачиш? Цікаво.
Вау.
Друзі, а ви якому слайму поставите?
Він ма...
Яку оцінку?
Ні, краще це десять з десяти.
О, бачиш? А я кажу.
О, масаж.
На вигляд він мені дуже кльовий вийшов. Такий суперовий, яскравий.
Вау, він найяскравіший, який вийшов.
Ну, супер. Ага. Супер. Угу.
І відправляємо цього тарапарара в от сюди.
Таргана жити в супер яскравий слайм.
Я! Він тут же.
Ось так.
Якийсь він трохи тут кривовус.
<laughs> Йому тісно там. Його треба в довжину ложити.
Ось таке у нас вийшло слаймове відео. Якщо подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім до зустрічі. Пока-пока! Друзі, напишіть в коментарях, який вам слайм найбільше сподобався.
Жовтий, синій чи фіолетовий?
Мені фіолетовий, мамі жовтий.
Так, мій жовтий номер один.
З цими геніальним тарганом. А у мене Скорпіо.
Пока-пока.
Пока-пока!